Доброго вечора, любителі винограду та виноградної лози. Ми мене на винограднику з Сутиски, Вінницька область. Ось бачите, хочу показати вам декілька гібридних форм, які дозріли повністю на ваших очах. Гібридна форма полоска Байконур. Ось гарна дозрівша ягода, набрала гарний цукор. Грони такі десь кіло двісті. Бачите, які кілограм. Можливо, до півтора кіла. Є такі вже тут обскубаний трошки, бо вже їх можна дуже гарно вживати в їжу. Кущ молодий, йому чотири роки від посадки. Це фактично друге, друге повне плодоношення цього куща. Несе гарну нагрузку по одній гроні на, на, на побіг. Але досить таки грони збиті. Я їх цього року не прорізав, того року прорізав, була ягода більша. Цього року я не прорізав, то ягода трошки менша, але ось бачите, які збиті гарні грони. Дуже має гарний товарний вигляд, гарну ягоду. Ягода така м'ясиста, добре держиться, добре держиться плодоніжки. Взагалі гарний виноград для реалізації на ринку. Має ось такий гарний колір. І я задоволений тим, що він в мене посаджений і гарним урожаєм. Тут в мене двохплоскосна шпалера на чотирьох, чотири рукава. І загружений з цієї сторони, це сам одна з, тут скільки в нас, шість, сім, сім плодоносних гроздей, вже зрізано тут, з тої сторони так само. Ну, десь він загружений порядка двадцяти грон на кущ. Досить таки гарна нагрузка і гарне визрівання. Ще одна гібридна форма на моєму винограднику, яка на, на теперішній час вже майже дозріла. Зрізати ще не буду, бо я ще бачу, що ось внизу чуть ягода така не, не набрала колір, та й цукру, мабуть, що не набрала, ще б вона повисити, але вже верхні ягоди тут вже скубаються. Ось там є сигнал плодоно... ну, сигналка невеличка, грозді вже обскубали. Дуже, дуже гарна, ефектна ягода. Гарна, має гарний вигляд грона. Ось бачите, який гарний колір в ягоди. Ну, я задоволений цим, цією гібридною формою, що її посадив і що мені її запропонували. Дуже чудовий результат. Ви бачите, вона тут росте, оцей кущ разом з е, талісманом. І ось талісмана тут теж висять невеличкі такі грозді, хоча є й, є й більші, але вони ще не дозрівші. Я думаю, що це вони будуть, е, термін дозрівання от талісмана і фаетона у мене на винограднику, мабуть, що будуть однакові. Я так думаю. Ну, що й талісман вже такий, що я скубаю, його я люблю кисло-солодкий виноград, і я його зараз вже вживаю. І от фаетон, він ще тиждень треба йому повисіти, щоб набрати гарний цукор.
Що повністю дозрівша гібридна форма Алвіка. Дуже чудовий е, смак, гарний цукор набрала. Ось бачите, яка гарна ягода. Ягода двадцять п'ять і більше. Ну, дуже гарна. Це перше, перший, перше плодоношення куща трьохрічного. Тут в мене чотири з цієї сторони, п'ять з цієї сторони грона. І ось там раз, два, три, чотири. Чотири грони, там це дев'ять ось таких грон. Десь грам тут шістсот до кілограма. До кілограма гарні такі грони. Я дуже задоволений цією гібридною формою. Один недолік, який в неї є, це, звичайно, всі це знають, хто займається виноградом, це погано держиться ягода. Вона, але для домашнього столу та й так для таких урочистих подій, <laughs> ну, ягода дуже чудово має вигляд, та й смак гарний. Ось бачите, на сьогоднішнє число повністю дозрівша. Цукор прекрасний, ягода не тріскає. Після дощів тріску не було, гарно висить. Не знаю. І кажу, дуже багато плюсів. Дуже багато плюсів у цієї гібридної форми. І рекомендую саджати тим, хто займається виноградом. За новими гібридними формами, які плодоносять в мене на винограднику, забули просто. Вилетіло з нашої уваги отака от гарна наша форма чи сорт Преображення стройки Крайнова. Купував як цей саджанець, як Преображеніє. І він, ну, дуже мене радує щороку. Ось бачите, це які грони десь два кілограма, два з половиною, два з половиною, півтора. Цього року трошки він трошки погорошило. Я не вирізав горох, так залишав. Не було в мене часу, щоб прорізати ці грони на ньому. Ну тут, бачите, немає гороху взагалі. Там нема гороху. Ось це одна грона, яка погорошила. Тут в сітках я сітки, це зняв сітки, щоб показати, яка ягода, тому що виноград в сітках від, від ос, від шершнів. Ось дуже гарна ягода, ну, вісімнадцять до двадцяти грам ягода. Я бачу, є й більше, звичайно, є більші ягоди. Ось бачите, тут, мабуть, що й двадцять два грама може бути в ягоді. Цукор дуже гарний, смак гарний. Того року у мене був кущ трохи перегружений, то цукор був не, не такий, як, як зараз. А зараз, ну, просто вона, ось подивіться, який колір чудовий. Було ось, бачите, є, є підтріснута, але всі ці було незамітно, ось ягода. Після дощу була одна трісла. А так, чудово показує себе цей виноград. Я не знаю, до столу, на, на столі, як він гарно виглядає теж. Це, ну, така улюблениця на нашому винограді, на нашому винограднику. І дійсно, що такий виноград міняти або там на якісь кращі, нові гібридні форми я не стану ніколи.
На цьому будемо ось на цій гарній такій ноті. Буду завершувати це відео. Всім миру та добра. Не забувайте, що зараз пора якраз замовляти саджанці собі на, на свої ділянки. Відвідайте виноградники, які біля вас, і щоб можна було попробувати, покуштувати, вибрати те, що вам подобається, і в подальшому садити саджанці тих гібридних форм, які ви потім не будете при, після їхнього початку плодоношення не будете жалкувати, що їх посадили. Все, всім миру і добра, на все добре.